Околиця Коростеня, яку називають Білокоровицьке шосе або Петушки, більшості містян відома завдяки двом об'єктам – колонії та артезіанській свердловині. Сьогодні говоримо про друге.
По якості ця вода саме лучша по Коростеню.
Ви слідкуєте за цією інформацією?
Звісно.
Якість води в лабораторних умовах щоквартально перевіряють. Результати останнього дослідження, які опублікували на офіційному сайті міста, підтверджують думку пана Олександра, який за водою приїхав аж з центра. Вода зі свердловини на Б-шосе відповідає як санітарно-хімічним, так і мікробіологічним вимогам. Як дізналась про цю свердловину?
Мої батьки показали мені. Я з батьками сюди їздила, тому знаю, що вона тут є.
Ти приїздиш сюди із Житомирської і додому ви набираєте воду.
Так.
А взагалі у вас там є централізоване водопостачання?
Ні, централізованого немає. У нас є колодязь, але ця вода краща, ніж у нас колодязь вдома.
Жителі мікрорайону просили звернути увагу на те, що ця свердловина з'явилась тут завдяки місцевому жителю, який свого часу облаштував це місце.
Ну, ось з цього дома Іван тут із жив, він уже вмер. Там жінка його живе.
З тих пір колонка є популярною не лише серед жителів мікрорайону, за водою приїздять люди з усього міста.
Кожний день. Кожний день приїжджають.
У цьому місці прописано правило – жителі мікрорайону набирають воду позачергово, гості мають пропускати. Буває, що механізм виходить з ладу. В такому випадку ті, хто регулярно користується свердловиною, скидуються коштами на ремонт.
Скидаються, і ті, хто приїжджають, теж дають гроші.
Ви зі мною трошки замерзаєте, так вона не ламається.
Угу. Але
Але є такі люди, що неправильно нажимають на цю ручку, де воно теж ламається.
Ага. Вас дратує, що чужі люди приїжджають і набирають дуже багато?
Хліба і води не можна жаліти.
Питання питної води для коростенців є актуальним. Більшість містян не вживають воду з-під крану.
Ну, тому що в крані вона така, як ваша юбка рижа. Пробачте, що так зрівняла.
Якість води з-під крану фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб також перевіряють, до того ж щоденно. Наразі є перевищення по залізу, але це явище тимчасове, зумовлене природніми процесами.
Тривалий час вода відповідала нормативу, вона і по бактеріологічним, і по санітарно-хімічним. Зараз на даний час річкова вода йде з високим вмістом заліза. І от, виходить, після очистки воно ще залишається і в питній воді, водопровідній.
Ще одне неприємне явище, яке періодично стається з централізованою водою – рибний запах, виникає у період цвітіння водоростей. В той час можна воду споживати з-під крану?
Да.
Ну, йде відхилення по запаху. Вода не повинна містити сторонні запахів, тобто цей рибний запах – це вже відхилення.
Повертаємось до теми популярних джерел та свердловин Коростеня. За результатами досліджень, вода на дальньому Броварі, як і на Б-шосе, відповідає всім вимогам. Щодо джерела на ближньому Броварі є значні перевищення по нітратам. При нормі 50, там 98. Ще більше нітратів у води зі свердловини по вулиці Богуна, район Вагонки, 126 при нормі 50. Більше 100 мг нітратів на дециметр кубічний також у джерелі за водоканалом та у свердловині по Грушевського, 62, а ще у колонці біля скелі. Тривалий час серед містян панувала думка, що вода біля скелі є найвищої якості, та, на жаль, це не так. За результатами останніх досліджень тут є значне перевищення по нітратам. Цифра становить 125, при нормі 50.
Ну, нітрати, мабуть, природного походження. Якщо вже джерело, звідки воно бере вихід, воно вже забруднене. І от на виході ми отримуємо таку воду, вже забруднену, ми нічого тут зробити не можемо.
Кип'ятіння не допоможе очистити воду від нітратів. Таким способом можна знищити лише бактерії, наприклад, кишкову паличку. Чому саме тут набираєте воду?
Бо саме ближе. Наче немає де, на Бровар далеко, машини нема. Автобусом їздить, пенсія не дозволяє вже, бо вже зняли. То ходжу сюди, то тоді хорошо, а де ж другий раз у магазин, у нас є магазин по Кірова 8,
Угу.
то другий раз там купляю, був купляти вже, а тут для...
Да, за результатами досліджень, то тут вода перевищує нітрати.
Да, дякую вам велике, що ви сказали.
Угу. Вживання води, в якій перевищений вміст нітратів, може мати негативні наслідки для здоров'я.
Нітрати – це солі азотної кислоти. Коли вони потрапляють в організм, вони перетворюють корисний гемоглобін в так званий, ну, в народі можу сказати, некорисний, який не переносить кисень, іде кисневе голодування. Це шкідливо для немовлят, для людей похилого, ну і для людей взагалі. Виникає таке захворювання, як метгемоглобінемія.
Цього року вже був випадок, коли дитина потрапила до лікарні через вживання неякісної води.
Не в Коростені, а в Коростенському районі. Дитинка потрапила в лікарню і поставили діагноз, їй зробили аналізи і отруєння нітратами, метгемоглобінемія. Тобто це зв'язано було, ну і пов'язали з вживанням неякісної води.
Категорично не радять фахівці вживати воду з джерела по провулку 8 березня, що у центрі. Вже багато років поспіль вода у цьому місці не відповідає нормам. Тут великі перевищення не лише по нітратам, а й по мікробіологічним показникам. Неодноразово тут виявляли кишкову паличку. І не дивно, адже довкола приватний сектор та немає каналізації, а значить, фекалії проникають у ґрунт. Це також може мати негативні результати для людини, яка вживає.
Ну, звичайно, це і розлади шлунково-кишкового тракту. Якщо вже є відхилення по бак-показникам, то хоч би кипятили водичку.
Дослідження води проводять фахівці Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Коростенське відділення знаходиться за адресою вулиця Ольгинська, 2. Аналіз води вони роблять у 7 локаціях, згідно договору з міською радою. З результатами можна ознайомитись на офіційному сайті міста. Можна звернутись і особисто та дослідити свою воду.
Ми в дітей до 3 років і вагітних на вміст нітратів перевіряємо безкоштовно водичку, хімічний аналіз. Якщо людина хоче свою воду принести з колодязя, з свердловини, перевірити, тобто на хіманаліз можна в свою, там пластикову тару можна принести, на бактеріологічний аналіз потрібна наша стерильна бутилочка, щоб була. І на договірній основі пишеться заява і перевіряється водичка, видається результат. Тобто, якщо на хіманаліз це буде коштувати на всі 12 показників 855 гривень 41 копійку, і на бактеріологічний аналіз 234 гривні 39 копійок.
Нагадаємо, на сьогоднішній день із 7 досліджених джерел лише 2 відповідають нормам – це вода з Білокоровицького шосе та Дальнього Бровару.